Так, дороблюємо на виставку будиночок 8х6. Бірюзовий колір. Такий красивий, біла окантовочка. Заходимо всередину. Так, двері в нас зимовий варіант з терморозривом. Так. Всередині в нас вагоночка, висота 240 см. Справа кухня. Це в нас місце під холодильник. Це місце під кухонну зону. Це в нас під стіл. Тут м'який куточок. Так, при вході зліва у нас місце під шафу купе. Так, по кімнатах одна кімната, друга кімната, третя кімната, три спальні. І посередині санвузол. Санвузол ми зашили гіпсокартоном. Так, при бажанні можна зашити потім поверх плиткою. Так, спальня одна. Ось так виглядає. Спальня друга. І спальня третя. Так. Так, зробили спеціально під ваші бажання, тому що просили три спальні. Ось три спальні зробили. Так, дякую.